стратегічно в системі оздоровлення, да? І ви на постійній, бо неможливо, в нас організм не такий, що ти один раз щось поїв гарне, і воно тебе п'ятдесят років супроводжує, що ти один раз колись там в п'ятнадцять років місяць щось попив гарного. Да? Нема такого. Наш організм харчується, і оцей обмін, клітини наші відновлюються, да? Оцей обмін, він постійний. Відповідно, корисні речовини, які необхідні для нашого функціонування, ми маємо споживати постійно. Да? І тому, коли питають, невже я там омега три маю користуватись, харчуватись постійно? Да, бо це є необхідна добавка, да, харчові, дієтичні добавки до нашого організму. І відповідно цей бізнес оздоровчий, да, коли ти задовольняєш постійно свої потреби в харчуванні, він є найпасивнішим. От чули, напевне, колись вираз.